Всім привіт, з вами знову я, Dragonplay та пригоди. Як ви можете бачити, я випадково, да, нажав до бою. Хоча хотів вам дещо перед цим сказати. Як ви можете бачити, в мене тут майже викачаний об'єкт 704. Вітайте мене, це насправді зайняло досить багато часу, хочу вам сказати. Проте завдяки гравіродженню та бустерам я зміг так багато чого зробити. Кстати, в мене тут ще є Шерідан Місайлік. Я його вже викачав, можливо, бачили відеоролику. Машина дуже класна, насправді. Дуже класна, досить сильна, я б геть сказав. Геть не те, що досить сильна, а дуже геть і сильна. Но навчитись спускати ракети, це ще <laughs> то, звісно, трындець. Ну, як би то сьогодні ми будемо грати за об'єкта. Можливо, підемо на Т-77, дійсно сильний танк. Ну, я думаю, що все-таки об'єкт у нас в перевазі. Нам його як би то треба викачати, тож да. Заходити, звісно, зараз в бої, це буде ой-ой-ой, як довго, це прям. А ні, не так довго, як я думав. Я дійсно думав, що це буде набагато довше, ну, повезло. На щастя, повезло, бо могло так, що ох. Я пам'ятаю, що я чекав по пару хвилин, щоб зайти на сьогодні на одному танкові в бій, то. Дякую, но мені то таке не треба. То прям вже. Так, зроблю так. Трохи бісить, що на відеозапис у мене голос не такий же ж самий, як це і в реальності. Та він такий, знаєте, якийсь післявий, мямлю я щось. Воно по факту то так, можливо, і є, но блін. Я не хотів, щоб воно таке було, е. Можна, кстати, попробувати десь тут стати. Цікаво, де всі танки. То що, чесно вам сказати, я думав, що вони повинні були все-таки виїхати. Куди сюди і тут десь бути. Ой-ой-ой-ой. Якщо мені щас вдасться непогано прицілитись. Попадай. Да, one shot, one kill. Прекрасно просто. Просто чудово, просто неймовірно. Я хотів, так це і здійснилося. Ой-ой-ой-ой, сян, сян, сян. От же ж падлюка. <laughs> А я тебе рикошетом задів. Хочу вам сказати, що цей об'єкт 704, я не знаю. Якщо ви пам'ятаєте, як я був грав на сушці, а я надіюсь, що ви пам'ятаєте і бачили, і дивились повністю той відеоролик. Ті відеоролики, того що, якби то вони інтересні, там дуже багато чого цікавого трапляється. То, о господи боже мій, я на ній не цілився з цих, з вертух, не вертух, я не знаю, як буде це правильно сказати. Ну просто це от, обертаєшся, так крутишся, крутишся, крутишся з максимальним цим розкидом гармати, стріляєш і попадаєш рівно в ціль. Ще й БК взриваєш.
То було прям о вау, хочу вам сказати. А тепер згадайте, будь ласка, цей танк. Просто подивіться на цей танк. На ньому реально цілитись не надо. Він в мене так попадає частіше. Набагато частіше, ніж та сама сушка в таких же ж самих умовах. Що, ну блін, ну о вау. Хочу я вам всім сказати. То прям. То просто, ну, щось з чимось, то неймовірно. І весело, і фаново, і смішно. Ну да. Так, окей, тут я, напевно, вже їх там щось ще зроблю. Бабушка конвеї. Ага. Ну, надо проїхатись, проїхатись, проїхатись. 54 як тут стоїш, ага. Ой, моє, об'єкт, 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 об'єктний. 54-й. Ну, куди ти тікаєш, ну? Йо-моє, і от виїжджати ж сильно не хочеться, бо мене вбити можуть досить легко. Опа, попав. Маус, що ти, попади, добий його вже, будь ласка, а? Ти можеш так зробити, оформити? Давай, Маус, Маус. А, і сам четвертий сховався, ж падлюка. Отже, гадаточ падлюка. Ой, ё-моё. Ой, як мені повезло. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай, тепер не сильно повезло. Ух ти ж, а тепер піпець як сильно повезло. Хо-хо-хо. Йо-моє, я ж зараз реально міг вмерти. Отже ж конвей противний. Отже ж скотиняк така. Я тобі ще здам. Ах ти ж. Ні, ну якби то все справедливо. Давай почнемо з цього. Я його вбив, він мене хотів вбити. Но мені цікаво, як він мене не пробив. То просто я реально, мені ж чуть-чуть не вистачило до смерті. Ай, не попав цього разу. Ой-ой-ой-ой, мені не подобається, що Яга на мене дивиться. Зараз дуже нервова ситуація, хочу вам сказати. Один рух вліво-вправо, я мертвий. Ой-ой-ой, яга, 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 ти куди? Не надо. На мене, напевно, цей. Ви скажіть, я скажу. Об'єкт добрав. Тільки який самий? 2,50, 2,57 чи який? 257, оцей от нижній. Тут танк. А, 752 добрав. А може і Сян четвертий. Хоча мені здається, що більш все-таки об'єкт. І він там якраз стояв був. Ні, ну просто як варіант. Це не прям точно, просто як варіант. Так, треба добивати конвоя. То, що гадость противна.
Лихо може нам наробити. Ой-ой-ой. Ну, надо ФВХу. А. Тільки мені варто було приїхати, все, вже всіх вбили, добили, прибили. Та ну йо-моє, ніякого весілля. Веселощів немає жодних. Дайте повеселитися, а? Ну що ж ви ти за падлюка то така? Ну я ще ж. Так, уйди ти, просто. Ну що ж ти за гадость то така, ну Шерідан. Ой. І за те, що в мене стоїть ця штукенція. І за того, що Шерідан приїхав був перед моїм прицілом. Гадость така. Так, ну будемо бити на вірняк. Щоб вже точно його добити, бо я знаю цю сушку, цього об'єкта, точніше, і знаю, як би то, гармату цього теж об'єкта, і знаю я броню цієї яги. Якщо мені не повезе, то дозвольте, я вам скажу так, чесно. Там, да, це зараз був оцей фронтаж якраз з півоберта і пробив. Яга — це такий противний танк, що от, начебто пробиваєш, пробиваєш, а проб'єш, а треба подивитися на твоє везіння. Якщо його в тебе нема. Ой, на ягу зараз з двома цими снарядами їхати не хочеться. Ой, як не хочеться. <clears throat> Бо якщо тобі не повезе, не хоче от гра, щоб тобі повезло, то ой, не проб'єш ти її наразу. Ці броньовані танки, це прям. Тут серйозно, тут там так багато чого. А, ну да. О, і четвертий вже мертвий, йо-моє. А я й не помітив, ну да, мертвий. Хм, ти диви. А я й не знав. Я вам більше скажу, я й не догадувався. Знову ж таки, з півоберта. Ой, йо-моє. Я, напевно. Хоча, но, вона зарядиться швидше. Об'єкт. Хоча ні, я швидше. Блін! Ну серйозно, тут було дуже непонятно все. Опа. Тепер ми можемо виїхати на об'єкта. О, на ФВХ, на ФВХ, на ФВХ. Якщо ФВХ зараз. Опа. О, зробив те, що треба. Вистрілив прям. Ой-ой, ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Дозвольте мені вижити. Принаймні постаратись. Хух, я все ж живий, 52 хп, мені аж стрьомно. Я зараз капець як сильно нервую, но все буде більш-менш окей, я думаю. Ой, тут зараз якраз цей гармата яги так противно стала мені якраз поперек. Щоб.
Зараз би, кстати, по шарику б заїхати б. Що в нього шарики за ролики виїхали. Ну та втік як. По ФВшці теж було би непогано. Ну, конвей, виїжджай, не хочеш? Та хоч хтось же. Опа. Наша людина, наша. Ух, по мені ніхто тут не хоче стріляти. А що? А за що? А мені тільки за... Одно мені тільки на руку. Хотів сказати, а сказав тільки за. Я не розумію, як це в мене тут трапляється. Те, що мене добили, мені взагалі, знаєте, вже якби то по одному барабану, ну просто... Як я такі постріли роблю, реально. Дійсно, просто насправді об'єкт це просто оцей 704-й, це, напевно, процент того, що ти, я буду це називати з півоберта, попадеш по якомусь танку. Серйозно. 704%, що ти з півоберта попадеш по танкові. Бо інакше, ну це, ну... Я не знаю, як це ще пояснити, що тут твориться. Давай, хороші люди. Мені попались. Тіма нормальна була, більш-менш адекватна. Ні, ну теж, серйозно, те, що я тут робив, це просто вау. Я вже давно такого не пам'ятаю, щоб я робив. Ну, останній раз був тільки, напевно, на Су-152 і на ІСУ-152. Тож да. Досить давно це було. Тому що я декілька днів підряд просто це ось сидів, втикав, фармив на... Як би то на шарика цього ракетного. А після того, що я був, як би то старався навчитися на ньому гратись. Ні, ну просто це дійсно, це не бій, це просто... Я й не знаю, що це було. Ну це було, знаєте, так приємно і досить круто. Мені сподобалось. Так, тепер давайте візьмемо шарика ракетного. Да, вітайте, це шарик. Привітайте його, скажіть йому привіт в коментарях. Це шарик ракетний. Що шарик? Ну того що Шарідан. Шарідан, Шерідан. Якби то шарик. Чимось схожі. Також люди в коментарях, вони взагалі ніяк не схожі. Таким я попрошу залишити свої коментарі при собі. Схожі, ще як. Просто ви цього не помічаєте. Та і взагалі ви нічого не понімаєте. Як би то да. Ага, ну ж бачив вже, що тут камінь. Надо ж мені було цей гой. Прямо на нього виїхати, прямо на нього заїхати. Ну насправді, дійсно, чесно вам кажу, ці ракети це прям вау. Вони створюють ефект вау. Ой-ой-ой-ой. Давай по цьому. Зараз запустимо. А ти диви який.
Він тупо виїхав. Опа. Занадто сильно вниз потягнув. Міг трошки цей гой по-ліпшому зробити, ну, а, в принципі, попав хоча б по Маусу. Я думав просто, що я по екрану попаду. Воно, бач, тут. Ай-яй-яй-яй, це щось я вже занадто взяв вгору. Повинен вам сказати, ну. Нічого страшного. Ой-ой-ой, зараз як від Мауса будемо відбиватися, це запитання непогане. То що, Маус падлюка. Ага. Маус падлюка, я падлюка. З того, що я по Маусу попав, якраз йому цей ой вистріл спортив. Ну-ну-ну-ну-ну, Маус, я знаю, що ти ще живий, тож не надо тут цей гой. Оце робити щось. Нібито ти живий, мертвий ти вже. Нібито ти мертвий. Ти ще живий, ще. Ой-ой-ой-ой.
Броню не пробили.
О, це я, звісно, по ньому довбанув. Вистрілив, і він прям непогано так, слухай, полетів. Ракети всього шарика прям. Саме що не я. Ой-ой-ой-ой-ой, саме смачний просто.
Не пробив.
Не пробив, ну і що? Нічого страшного, правильно. Напевно, по крану. По крану треба було заряджати шарик. Да, звісно, урону зробив би менше, но дійсно, шотні танки треба добирати завжди і всюди. Бо інакше буде. Ой-ой-ой, як погано. Так, хоч би не вилетів. Ні-ні-ні, не вилетів, не просив. Шарик, от ти хочеш їхати, от ти давай якось зі мною розминись, окей? Бо я не сильно хочу. Давай, стріляй. А. Дивись, зараз її рівно попаде по цьому. А, ні-ні-ні, не долетів. А я думав, що по шарику попаде. Ну, ні, то ні. Як би то нічого страшного. Нам, як в принципі, і так непогано. Да.
Броню не пробили.
Лети, лети далеко. Ах. <laughs> Що? Промахнувся? 3, 2, 1, до польоту готовий. А я спеціально просто почекав, щоб цей гой. Щоб в мене ця штучка перезарядилась, і він летів далі, довше і більше. В нього ж якби то цей ой, була перезарядка досить довго, і те, що він по мені не попав. Тільки шкода, що ракета дещо, правда, закінчилась. І те, що він по мені не попав, це прям його, ну, капець, яка сильна помилка. Ой-ой-ой, а те, що я по ньому не попав, оце моя піпець, яка сильна помилка. О, ні-ні-ні, він же ж. Він ж падлюка з барабаном. Він же ж падла з барабаном. Ну як так? Дуплет брати щось не сильно хочеться, того що двома ракетами. Просто там така віддача, а в мене ракет всього лише 8. І не факт, що ще всі дві ракети попадуть, тож. Як би то не суперечу, не суперечу. Дійсно, дві ракети, оцей дуплет на цьому танкові, насправді це, напевно, найсильніша штука, яку я тільки, напевно, коли-небудь бачив. На цьому танку для цього танка. То що якщо людина вміє управляти цими ракетами, то ой, то стрьомно. Кажу вам зразу, то прям піпець як стрьомно.
Сенсі! Ах, ти ж падлюка то така. Я поняв. Чисто теоретично я. Ну, тепер Тортойса я точно так заберу. Тільки б якби я ще б по ньому цей гой попав. Ну ти серйозно, Каро, ну ти не маєш цей гой. Ти. В тебе серця нема таке робити. Він один і той же ж танк. Мене вже другий раз підряд. Одне й те ж саме мені робить. Ні, не попав. Занадто рано взяв. Мені б ще б карб добити. І шарика тут добити, ну. Я ще попробуй це зробити. Бо, наприклад, я не сильно знаю, як це можна було б організувати. Ну, а ще він. Ще Мілька. Все, давай полетів. Так, все тепер нормально. Так, давайте трошки підійдемо. Опа, Маусік. Не знаю, я не я його помітив. Заспотив. За Spotify. От зараз дуже мені стрьомна ситуація з Каро. То, що таке відчуття, нібито він, якщо когось і буде тунелити, то тільки мене. Ну, в принципі, зараз так і буде. Тільки я це зроблю поперед нього. Ага. Отримав те, що хотів. Ну, тепер держись. Ну, як би то відповідно і на тобі. <clears throat> Ой-ой-ой, там. Давай, давай. Та йо-моє, я по цьому не. Я не встиг. Опа. Взяв. Влучив. Ні, ну там же шансів було мало. От якби зразу взяв, о, тоді би мені прям. Що було би, що було би. А було б мені прям дуже-дуже класно. Попадеш? А, ну да, точно. Там же ж цих ракет дистанція польоту 300 метрів. Так, того на дуже далекій дистанції беремо звичайні снаряди. Вони працюють якби то, ну, стабільно все ж таки. Все ж таки, робота стабільна, стабільна. От. Ого, це я підлетів. Це ж добре, що мене ще ніхто не помітив. Ой-ой-ой-ой! Ух, а я то вже думав, що Емілька ззаді нас, прям ззаді нас. Прям конкретно так ззаді нас. А, Тортойс поперед нього став. Адже ж. Ти диви на них всіх. І Маус там же ж приблизно, а дистанція до них більше 300 метрів. Неприємна ситуація. Ну, він ще розвернеться, давай скажемо так. ХЗ пробив, не пробив, ну, щось чисто теоретично, як повинен був. Пробити б. Ну, знову ж таки, я ХЗ, тож. Ну, не, я, походу, цього не пробив. А ну. А зараз нам головне просто. Опа, на тобі. Ай-яй-яй, 7-6. 7-5.
Ну, бач, до нього так далеко, а в мене на кумулятивні, в мене ці. Ну, давай скажемо, що я так просто стрельну.
Добрий постріл.
Я й броню йому не пробив, понімаєте? Ну. А, хух, я думав, що це вже матч зацарюкався. Закінчився, а це в мене тільки щось. Як би тут Еміля. Ой-ой-ой, 3 в 4. Нам просто тут жити виходить. Ну, воно якби то справедливо, це твердження. От шаріку тому місаліку, то от прям вообще. Ай-яй-яй-яй. Я мертвий, я походу мер, я вмер. Я вмер. Но ми просто програли.
Гусениця розірвана.
Вочевидь. Або я можу ще звести на нічию попробувати. Хоча це ще залежить від того. Ух! Ну, я все, я труп. Я мертвий, я мертвий. 3-5, 3-4. Ну, ми, напевно, ми програли, вочевидь. Ми, вочевидь, програли, хіба бо що. Ну, я не встигну відродитися. 3-4. А могли би і виграти. А могли би і виграти. Ну, там серйозно, там вже така була ситуація, що неприємна була ситуація, коротко кажучи. Неприємна. 7 урону, якби то непогано відіграв. Відносно. Друге місце в команді по завданій шкоді. Як би то щось таке б можна було б ще придумати, щоб виграти, но як би то вже то і ні. Ой. А ми ж все-таки дійсно могли виграти. Якби всі зажалися якось в куточку там, да? Відносно. Хоча, в принципі, я не сильно думаю, що це б нам якось допомогло би. Цікавий, кстати, цей танчик. Так, що ж, ще один бій на об'єкті 704 в гравіроджені. Ну, дійсно, такий був непоганий бій, так все гарно було це його і складалось. І ці непогано. Боже, як ці снаряди називаються? Як ви ракетами. Непогано ракетами був постріляв, дійсно там. Я тобі допоможу, Шарик. Якщо ти якби поїдеш. Кстати, серйозно. Ну як би то три танка, ще й Т-95 і Яга. Яга то може. Окей. Так точно. Тоді да. Бо як би то самому їхати, там у нас проти нас Шарик і я. Ой, ні-ні-ні, тільки не Е50М. То прям така фігня. О, ні. Ну да, там серйозно може щось бути. Е50М. Надо. Що, хочеш мене крутанути? Ну давай, крути. Ах ти ж диви. Ти дивись на нього вже.
Опа! Куди це ми? Давай. Ой-ой-ой, а що це у нас? А що це у нас? Ну тепер, звісно, в мене буде цей трендець трошки. Але, в принципі, мені вже і не важливо. То, що я тебе прибив. І ой-ой-ой, Чифтейн МК, Чифтейн МК, Чифтейн МК. Ну, кстати, я повинен видержати один його постріл. І хлебись. Дальше його тут так стопорим. І надіємось тільки на сушку. Точніше, на ягу. Тепер на броньку, тепер на броньку. <gasps> Як я вижив, як я вижив, як я вижив. Просто добийте його. Добийте, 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 ну добийте.
Машина знищена.
Ну, чуть-чуть не хватило. Ой-ой-ой-ой. Не, ну Шарик був правий, там... Туди дійсно люблять на цій карті їхати геть тяжі. Не прям багато, но інколи буває, що геть і всі. Ну, блін, так був близько до того, щоб вижити, а там я вже міг би був би взяти і оцю, от, яка громова блискавка, чи як це. Щоб урон був цей від блискавки, розносився по декільком людям там. Але трохи прям не вистачило, прям зовсім трошки на людей не вистачило. Не хочеш, кстати, назад від'їхати? Прям чуть-чуть. От. Опа, що? А, ну тепер я зрозумів, що в мене ця максималка вилетіла. Ага, зрозуміло. Кстати, зараз проти Чафіка. Реально, Чифтейн, от Чифтейн такий дуже сильний насправді танк, то що перезарядка в нього гармати там дуже швидко, щось 6-7 хвилин. Щось таке, якщо я не помиляюсь. Ну, або щось біля цього, знаєте. Як би то і в нього тож. І за то, як би то, що в нього дуже цей швидка перезарядка, в нього ще й сам по собі цей як би то урон досить гарний. Разова альфа. Непогано теж десь.
Броню пробито.
О, я йому рівно половинку від цього підняв. Давай, Чифтейну МК. Давай, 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 їдь, їдь, їдь. Чафік, чафік, чафік. Ну куди ж ти, ну йо-моє. І ми програємо цей бій прям дуже-дуже жорстко. 12-18.
Я й не розумію, про що ви тут говорите. Ви просто для мене якимись невідомими символами спілкуєтесь, падлюка ж ти така. Вбийте хтось ягу. Вона... Я поняв, короче. Блін, надо мені фугасом було стріляти, ну. Але що ж правильно, я ж... Ти зрозумів, що ти зараз зробив? Ти просто, ти такий якийсь, я не знаю хто. О, господи. Він зразу промахнувся. Кстати, з'явились шанси, хочу вам повідомити, на те, що виграти. Заявочка є, но поки що ще маленька. А от якщо я зараз Ісян 8. Або... Ісян 8. Адже ж падлюка. Оце вже був явно... Шарик. Шарик смішарик? Ні, не попав. А, ну да, яга, конечно, дякую, я моя. Дуплет, що ли, брат, чи що? Ну да, що ще. Дуплет зазубрені снаряди. І будемо якось старатися всім вигравати. Залишилося лише одне єдине запитання, як? <laughs> Як нам це все виграти? То що бій цей прям ну жорсткий, жорсткий, жорсткий і жорстокий. Ісян 8. От знати б, яке зараз вже життя в Ісяна 8. Ну, боюсь, що не це ще не останнє, в нього ще, напевно, десь одне буде. Ось Ісян 8. Ах ти ж. У нього ще одна в нього це. Як це останній, я забувся. Останній подих. Останнє шаленство, щось таке. Якщо не помиляюсь. Ну, а знаючи мене, я помиляюсь. Тож. Ох ти ж. Оце то мені вже, хочу вам сказати, прям повезло. На тобі на 426. Щоб спалось тобі гарно, розумієш? Ой, яга ще так стоїть противно. А Вазіка добили. 7-9. Тим часом у нас рахунок. У мене остання жизнька, тож треба бути пообережнішим. Ой-ой-ой. Кстати, чисто теоретично, ВКшка, можеш так прям чуть-чуть виїхати? От мені багато не треба. Прям чуть-чуть. Ось так от прям ідеально буде. Давай, Вазик. Вазик, Вазик, давай. Хух, 5-6, 5-6. Ну, Т-95, конечно. А, і мене ще шарик звідси. Да, ах ти ж, конечно, прям, ну.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, ми тут програли. Я думаю, да, тут все, тут же шансів нема. Ягу крутять. Ніша здоб'ють. Ріноцентра теж доб'ють. Ні, ну, ще шанси є, якби то виграти, але вони прям настільки мінімальні, що ну прям, ну сорян, я не можу їх назвати шансами. Все. ВКшка тупо ваншотнув ягу, вже -1. Зараз до ріноцентра поїде Яхпанцер з ВКшкою. Його теж якби то викосять. Або якби то яга буде на Вазіка дивитись зараз, якщо його зда. Ну, бо їх вирішила таки забрати цю Ріноцентра. Все, можна сказати, що він вже вмер. Ну і Вазіка тут добрав ВК, все. Да, все, бачите, тут. А Вазіка добрав був ВКшка. Ні, ну як би то пограли ми непогано. Я урон зробив теж нормально. Но да, ми щось прям зразу почали жорстко так програвати. По цим по смертям вони нас так швидко покосили, що ну прямо о вау, хочеться сказати. І воно якби то так і є. Ну, потім ми якось вернулися, но вже цей гой. Було не то, ну і програли. Да. Ну, непогано, хочу вам сказати, цей бій зіграли. Хочу вам дійсно, прям чесно вам кажу, я знаю, я був грав, в мене тут, повірте, були ігри прям набагато-набагато гірші. Тож в порівнянні з тими іграми це ще, ну прям такий непоганий бій. Розминочний, звісно, там такий, ну, що є, то є. Кстати, цікаво, що в мене 999 голди. <laughs> Так, що ж, на цьому будемо закінчити. Знову ж таки, непогано зіграли. Перший бій на об'єкті був прекрасним, потім на шаріку теж було досить красиво зіграло, хочу вам сказати, тож да. Не сказав би, щоб сильно пофармили, хіба б що по опиту, да, екіпаж прокачали трохи в об'єкта.